Що це за корова, що дає п'ятнадцять літрів? п'ятнадцять літрів, що це за корова? Стільки коментарів за це. От я прочитав, там якесь відео своє відкрив. І п'ятнадцять літрів, п'ятнадцять літрів, то я якось е, балакав за вигоду, за все, і п'ятнадцять літрів. Е, ну, ви диванні експерти, по-перше. Е, вивчіть цю тему, потім заходьте і щось коментуйте, якщо ви ніфіга в цьому дуб дерево, так сказати. Е, корова п'ятнадцять літрів, так вона ж рік доїться. Перед запуском може бути і дванадцять, може бути і вісім, може бути і дев'ять. Хоча після розстелу корова може і двадцять п'ять довго давати, і тридцять, і навіть і тридцять п'ять, і сорок може давати, а перед запуском буде дванадцять всього давати. Тому вивчайте цю тему, якщо ви хочете нормального діалогу з людьми, а не отак от, що то за корова п'ятнадцять літрів? А звідкіля ви знаєте, наприклад, скільки ця корова вже доїться, що вона доїться, мабуть, рік вже. Ну, рік от буде, да. І запускати от уже треба починати через тиждень. Сім місяців тільності буде на початок лютого. Тому не страдайте фігнею. Е, коли говориться там десять літрів, п'ятнадцять літрів, це у людей, якщо люди так пишуть або кажуть, то це на даний час. Це не значить, що корова постійно так дає. Якщо постійно вона давала п'ятнадцять літрів, звичайно, така корова не є вигідною від слова зовсім. Це і так зрозуміло. Тому фігню писати, замість того, щоб просто відкрити, відкрити зараз штучний інтелект та почитати, як корова дає молоко. І скільки вона дає молоко. І якщо ви тримали, чи ви... Як ви тримали, що ви не знаєте, що перед запуском корова зменшує молоко. Да, мілашка? Скажи, от чудні такі вже ці коментатори просто поражають своєю тупістю.